Кожна країна, будь-яке суспільство або організація обов'язково мають свої закони, які регулюють взаємовідносини, встановлюють правила поведінки та принципи існування серед людей. Багато законів діють на певній території, обмежені періодом часу і іншими чинниками. Але є один закон, який призначений для всіх часів і народів, будучи основою існування життя людей на землі. Це 10 Божих заповідей. Один відомий музикант сказав наступне: «Немає на що спертися? 10 заповідей. На щастя, голосуванням їх змінити не можна». Унікальність 10 заповідей полягає у тому, що Бог сам своєю рукою написав їх на кам'яних скрижалях, які повинні були зберігатися в ковчезі, у святому святих. На жаль, сьогодні люди забули про 10 Божих заповідей. Звідси і випливає беззаконня. Кожний, хто чинить гріх, чинить і беззаконня, бо гріх є беззаконня. А про що вам говорять ці слова? На які роздуми вони вас наштовхують?
А чи знають 10 Божих заповідей жителі нашого міста?
Так, я їх знаю, але навряд чи я зможу їх тими ж самими словами, як в Біблії, передати. Ну, тим не менше, я їх знаю і вважаю, що все ж таки треба принаймні намагатися їх не порушувати.
Нет, не знаю, знаю только некоторые.
А я знаю 10 Божих заповідей.
Ну, знаю, в принципі, як їх продиктувати чи що.
Так, я християнин, я знаю 10 Божих заповідей. На жаль, у порядку послідовному не знаю, але знаю 10 заповідей. Так.
Я теж знаю, але теж по порядку сказати не можу.
Який зміст ховається у цих заповідях? Чи важко їх виконувати? І в кінці кінців, навіщо Бог дав людині 10 заповідей? Давайте детально розглянемо кожну із заповідей і дамо оцінку самим собі, чи потрібні вони нам. Перша заповідь. Я Господь Бог твій, нехай не буде в тебе інших богів, крім мене. Перша заповідь закликає нас любити і шанувати тільки єдиного правдивого Бога, бо Він творець світу і дбає про всіх. Ця заповідь є самою головною, так як сам Бог – це є любов. Він творить цей світ з любов'ю і несе цю любов всьому існуючому. Людина, як образ і подоба Божа, творячи з любов'ю, стає подібною до Творця. Саме любов перетворює світ. Саме з цього почуття випливає можливість людини наблизитись до Бога, оскільки любов – це пронизуюча і всепроникаюча сила. Друга заповідь. Не сотвори собі ідола і ніякого зображення того, що на небі вгорі, і що на землі долі, і що у воді нижче землі. Не поклоняйся їм і не служи їм. Ця заповідь говорить нам, що не можна поклонятися чомусь або комусь, окрім Бога. А сьогодні є дуже багато різних ідолів, яким ми поклоняємось. Телевізор, комп'ютер, відомі бренди, прагнучи яких ми витрачаємо всі зароблені кошти. Коли на перше місце ми ставимо свого улюбленого кумира, рок-зірку, спортсмена, зірку кіно, політика чи навіть близьку людину, то вони стають вищими від Бога. Але якими б вони ідеальними не були, вони не можуть замінити Бога. Часто деякі фанати настільки обожнюють своїх кумирів, що після їхньої смерті покінчують життя самогубством, що є страшним гріхом. У нас можуть бути герої, тобто люди, якими ми можемо захоплюватися і брати з них приклад, проте вони не можуть зайняти місце Бога в нашому житті. Третя заповідь. Не називай надаремно ім'я Господа Бога твого. Це ім'я повинно вимовлятися зі всілякою пошаною, благоговінням і трепетом, у жодному випадку не зі злістю, як жаргонний вираз або богохульство. Ім'я Бога є священним. Замисліться, чи завжди звернення «О Боже» несе правильний зміст. До прикладу, «О Боже, яка машина?» або «О Боже, що ти наробила?»
Четверта заповідь. Пам'ятай день суботній, щоб святити його. 6 день працюй і роби всю працю свою, а день сьомий – субота для Господа Бога твого. Звичайно, ця заповідь не означає, що в інші дні можна забувати про Бога. Його треба шанувати завжди. Але сьомий день особливий, бо саме в цей день Бог завершив своє творіння світу і відпочивав. Сьомий день призначений для того, щоб забути на якийсь час про побутову рутину і звернутися до духовного очищення. А люди в свій час змінили суботу на неділю, що є проявом беззаконня проти Бога, який постановив день суботній. П'ята заповідь. Шануй свого батька та матір свою, щоб довгі були твої дні на землі, яку Господь Бог твій дає тобі. Саме батьки є першим і безумовним авторитетом для дітей, і вони передають своїм дітям пошану до авторитетів, правил і законів, як законів Божих, так і законів світських. Батьки у ставленні до дітей повинні керуватися в першу чергу любов'ю і повагою до них, але в той же час повинні вимагати від них виконання певних обов'язків перед ними. Колись в давнину деякі турецькі султани відбирали від матерів їхніх дітей і віддавали їх нянькам, які приходили до них тільки щоб погодувати, але не гралися з ними, не пестили їх, не розмовляли з ними. Через деякий час ці діти почали хворіти, а деякі навіть померли, хоча їх утримували в належних умовах і добре годували. Адже головне для дитини – це любов батьків і близьких. Діти мають розуміти цю заповідь і виконувати її до кінця свого життя. Шоста заповідь. Не вбивай. Життя – це дорогоцінний дар Божий, і тільки Бог має право вирішувати, коли наше життя повинно закінчитися. Сьогоднішнє суспільство, на жаль, віддалено зараз від Бога і його заповідей, і показ сцен насилля чи вбивства в кіно і по телебаченню є буденною справою. Ці негативні сцени часто показують нам для розваги, а люди отримують від цього задоволення. Люди, які часто дивляться телебачення, щодня бачачи незліченні вбивства на екрані, звикають до них і стають байдужими до прояву жорстокості, а іноді починають копіювати їх в реальному житті. Порушення шостої заповіді є також здійснення абортів, так як це є вбивством ще ненародженої дитини, яка вже все відчуває. Сьома заповідь – не чини перелюбу. Вона стоїть на сторожі моральної чистоти і невинності, чистоти нашого серця і вірності у подружньому житті. Сам Господь Бог поблагословив перше подружжя наших прародичів Адама і Єву у раю. Отож подружжя – то Божа установа, в основу якої покладено єдність любові і нерозривність подружньої присяги. Перелюб – тяжкий гріх. Ісус Христос каже: кожний, хто дивиться на жінку ближнього свого з пожаданням, той вже вчинив перелюб у своєму серці.
Порушенням сьомої заповіді є ранні дошлюбні інтимні зв'язки. Психологи визначили, що чим раніше молоді люди починають прагнути до отримання інтимних задоволень, тим більше вони втрачають свій духовний світ. Тому психологи вважають, що романтичний етап у відносинах між молодими людьми є дуже важливим і просто необхідним, так як він дає можливість молодим людям відчути і зрозуміти всю унікальність і неповторність один одного, пізнати всю різноманітність проявів кожного з них як особистості, а вже потім прагнути до інтимної близькості. Восьма заповідь – не кради. У кожного з нас є право на власність. Це право нам дано Богом, а у восьмій заповіді це право захищено. Ми маємо право володіти тільки тим, що заробили своєю працею, або тим, що було принесено нам в дар. Якщо ми щось привласнили собі неправдивим яким-небудь іншим шляхом, це незаконно. Це торкається звань, грошей або речей. Коли людина здатна на крадіжку, це свідчить про те, що вона хоче дуже швидким і легким шляхом отримати те, що їй не належить. Вона хоче тільки отримати, але сама не хоче віддати свою енергію, працю, час, щоб заробити щось чесним трудом. І через деякий час вона за це буде розплачуватися чи перед законом, чи перед Богом. Дев'ята заповідь. Не свідчи неправдиво на свого ближнього. Ми повинні любити правду, оскільки ми самі не любимо, коли про нас говорять неправду. Дев'ята заповідь говорить нам не брехати і про інших. В першу чергу вона закликає не говорити неправди про іншого, ні на кого не заводити наклеп чи когось ображати. Якщо навіть ми бачимо, що людина зробила негативний вчинок, то не потрібно відразу звинувачувати її і говорити, що вона чи то він негідник. І грішна людина прагне порозуміння і любові, і якщо ми не відштовхуємо її, а даємо частинку любові, то вона має шанс змінитися і стати кращою. У Святому Євангелії сказано: «Не судіть, щоб вас не судили, бо яким судом судите, таким і вас будуть судити». Судити людину може тільки Бог. Ми можемо осуджувати тільки гріхи людини, але не її саму. І таким чином ми даємо їй шанс змінитися. Десята заповідь. Не жадай дому ближнього свого, не бажай жони ближнього свого, ані раба його, ані невільниці його, ані вола його, ані осла його, ані всього, що в ближнього твого. Ця заповідь звернена навіть не до наших дій, а швидше до наших помислів, так як з наших думок і ідей починаються наші дії. Як виникає будь-яка справа? Спочатку людина про щось часто думає, потім починає говорити і радитися про це з іншими, а потім вже реалізовує. А якщо це негативні думки, наприклад, людина постійно думає про прекрасну машину чи дачу сусіда, вважаючи, що вона також може мати щось подібне.
Якщо людина буде ці думки направляти в потрібне русло і почне більше працювати, щоб заробити гроші і купити бажане, то мрія її зможе здійснитися. А якщо вона буде тільки заздрити цьому сусіду, то рано чи пізно ця заздрість може привести до того, що виникне ненависть до сусіда і прагнення завдати йому шкоди. Отже, розмірковуючи над кожним із принципів Божого закону, можна зробити висновок. Закон Божий допомагає людині виявити свою гріховність, віра в Спасителя світу, відкриває грішникові шлях до прощення, що відбувається по вірі і тільки по милості Бога. Прощення – це подарунок Бога, який неможливо оплатити, а послух 10 заповідям – визнання вищого авторитету Бога, його моральних і духовних принципів. А ви будете дотримувати цю річ як постанови для себе і для синів своїх аж навіки. Дослідіть Писання, так свідчить Біблія.